Взяли черговий об'єкт, іспанці ложили плитку. Ми демонтували кухню, а тут отакий сюрприз. От так от. Не лінувалися повирізати кусочки, але не подокладувати плитку. Іспанські технології. Саме головне, як сантехніка класно зроблена. Все ізолентою понамотували, щоб не випадало. Просто круті хлопці. А ми починаємо новий об'єкт. Тут маємо зробити електрику нову, трошки такий косметичний ремонт. У нас тут робочий хаос. Ми починаємо штробити, нову електрику будемо кидати додатково. Ну такий трошки бардак, але починаємо робити. Так що кому потрібно, звертайтеся. Ну але не купляйте квартиру в іспанців, не провірено.